Вітаємо! Запрошуємо вас долучитися до флешмобу «Читаємо твори Василя Сухомлинського разом».
З нагоди сто п'ятої річниці від дня народження видатного письменника-земляка.
Василь Сухомлинський, «Бо я людина». Вечоріло, дорогою йшли два подорожні – батько й малий син. Посеред дороги лежав камінь. Батько не помітив його, спіткнувся і забив ногу. Йому заболіло. Кряхтючи, він обійшов камінь і, взявши хлопчика за руку, пішов далі.
Другого дня батько з сином ішли тою самою дорогою назад. Батько знов не помітив каменя, знов спіткнувся і забив ногу.
Третього дня батько й син знов йшли тою самою дорогою. До каменя ще було далеко. Батько сказав синові: "Дивись уважно, сину, треба обминути камінь".
Ось і те саме місце, де батько двічі спіткнувся і забив ногу. Вони зменшили ходу, але каменя вже не було. На обочині дороги сидів сивий дід.
Дідусю, питає хлопчик, ви тут не бачили каменя?
Я прибрав його з дороги.
Ви теж спіткнулися і забили ногу?
Ні, я не спіткнувся і не забив ногу.
Чого ж ви прибрали камінь?
Бо я людина.
Хлопчик став та й думає. Тату, питає він, а хіба ви не людина?
Читаємо твори Василя Сухомлинського та черпаємо з них мудрість.